Я спробувала підійти до розмови м'яко. Коханий, а ти точно впевнений, що ця каблучка була бабусиною? Він занервував. Потім пробурмотів щось типу: ну, так казала мама, я не впевнений, я не перевіряв. Я не здавалася. А може, запитаєш маму ще раз, просто для спокою? Наступного дня він зізнався. Весь час відводив погляд, крутив пальці. Виявилось, що жодної бабусиної каблучки не існувало. Він просто не мав грошей на справжню і вирішив, що історія про реліквію додасть емоційного моменту. Він навіть бачив такий хід у якомусь тіктоці, мовляв, романтична легенда відволікає від ціни. І він на сто відсотків повірив, що це нормально. Я сиділа в німому шоці. Мене не стільки обурила ціна, мені не потрібен діамант, скільки брехня, навмисна, театральна, вигадана брехня. Це не просто купив дешеву каблучку, це створив фейкову історію, щоб уникнути відповідальності, а потім ще й переклав провину на тренд соцмережі. Я поділилась цією історією з сестрою. Вона спершу подумала, що я жартую. Ну, це ж просто каблучка, він же зробив пропозицію, хіба це не головне? Але потім, коли я розповіла всі деталі, вона погодилась, що це маніпуляція. Брехня на старті – це як цвях у фундаменті. Може, і не видно зразу, але тріщини підуть згодом, сказала вона. Друзі були поділені на два табори. Одні казали «тю, плюнь, усі брешуть», інші – це гасло до втечі. Один знайомий навіть жартома запропонував перевірити його паспорти, раптом теж фейк із TEMU. А мама сказала просто: якщо він так легко придумав цю історію зараз, уяви, що буде, коли настане щось серйозніше. І я задумалась. Ми не розійшлись одразу, я дала йому шанс пояснити, що це було. Ми поговорили ще кілька разів, і він знову почав викручуватися. Казав, що хотів зробити красиво, не мав грошей, соромився сказати, що каблучка дешева, що боявся моєї реакції, боявся виглядіти бідним. Я розумію страх, але не приймаю брехню. Ми не школярі, ми дорослі люди. Можна було сказати чесно, я зараз не можу дозволити дорогу каблучку, але хочу бути з тобою. Це було б значно романтичніше, ніж ось тобі брехня загорнуто в інстаграм-легенду. Зрештою, я взяла ту каблучку і поклала в ту саму коробочку. Вона досі лежить у мене вдома, і щоразу, коли я на неї дивлюся, згадую той пікнік і як легко все могло бути чесним і красивим. Я поки не знаю, що буде з нами далі.